Привіт. Привіт, мої дорогі англійці. Сьогодні ми з вами будемо робити повністю п'ять B, п'ять C Practical English в е, уроці п'ятому, тому що п'ять A у нас вже є. Відповідно, ми заходимо в тему Superlatives, це найвищий ступінь порівняння. Будемо робити Describing a town or a city і word or sentence stress. Ну що, якщо ви налаштовані, беріть собі якийсь чайок чи кофійок, що у вас там є, і занурюємося в новий урок. У нас з вами є дві бульбашки. What did you think of Rio? Що ви думаєте про Rio? It's the most beautiful city I've ever been to. Це найчарівніше місто, в якому я коли-небудь був, була. І ось граматика, бачите, нам під'їхала Superlatives, ever present perfect. Співставте фотографії та міста. Which European countries are the cities in? Які європейські країни мають ці міста? І what do you know about them? Що ви про них знаєте? Have you ever been to any of them? Чи ви коли-небудь в якихось із них були? І у вас є Барселона, Копенгаген, Даблін, Париж і Venice. Що є Барселона, Копенгаген, Дублін, Париж і Венеція. І якщо подивитися на фотографії, ось їх є п'ять штук тут, так, правильно, тут же немає нічого, нема. п'ять фотографій. Ми можемо засвідчити, що перша картинка – це Копенгаген, Denmark, Данія. Друга, <clears throat> ось ця, це Venice, Italy. Барселона, Spain представлена номером три, чотири Dublin, Ireland і Paris, France представлені ось тут. У нас теж буде курс французької у запису, тому що те, що я бачила у інших вчителів, ну, можна користуватися, але воно досить таки фрагментарно. А так, щоб взяти книжку по кожній сторінці пройти, то я зроблю свій з французької мови теж. І, відповідно, ми будемо тепер дивитися на вправку B, де написано «Прочитайте статтю і закінчіть її містами із вправки A». Дивіться, вам потрапив до уваги Travel Survey, який gives its verdict on European cities. Опитування подорожі дає свій вердикт європейських міст, європейським містам. І тут ви почитаєте про Лондон, який є найбруднішим містом Європи згідно з новим опитуванням туристичного вебсайту TripAdvisor, славнозвісний сайт, так?
Але воно має найкращі громадські парки та найкраще нічне життя, і згідно з опитуванням майже двох тисяч чотирьох сотень мандрівників, щось там десь. Що або яке місто є найромантичнішим, the most romantic? Яке місто є the cleanest, найчистішим? Яке має найкраще одягнених людей, має найкращу архітектуру і це найпривітніше місто. У вас збоку рамочка є і написано Europe's big cities all have their highs and lows. Бачите, ось вам advantages and disadvantages. Тут написано, що усі великі міста Європи мають свої злети та падіння, але вони пропонують мандрівникам величезне розмаїття культури та пам'яток на дуже коротких відстанях, каже TripAdvisor, речник TripAdvisor. І ось нам кажуть вправка Сі, подивіться на пункти один п'ять в опитуванні пункту Б, подумайте про свою країну і чи континент, і які міста б ви обрали. У вправці D нам пропонують подивіться на виділені жирним шрифтом прикметники у найвищому ступені порівняння в опитуванні, як утворюється найвищий ступінь односкладових прикметників, двоскладових прикметників, що закінчуються на Y, трискладових прикметників, доброго і поганого, цих двох слів. І нас запрошують на сторіночку сто тридцять чотири, граматичний банк п'ять бі, дізнайтеся більше про найвищий ступінь та попрактикуйтеся в ньому. Давайте покажу вам B, C, D зараз. Ось у нас B, ось відповіді до тексту. Всі в нас нічого немає, а D ось як формується структура. Подивіться собі, заскріньте. І я буду зараз це все розбирати. Бачите, ми занурюємося з вами в послухачку, яка у вас буде. Одразу можете заскрінити, ну, яка якість така є, така вже є. Ось цих відповідей, бо я йду, це в мене сторіночка сорокова, а мені треба йти на сто тридцять четверту. Зараз подивимося. Так, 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 ось він, п'ять бі. Ось бачите, ось ця послухачка. Відповідно, вона начитає нам ось ці речення і поїхали. Перше, ми використовуємо the, ось це перше правило, друге і неправильні прикметники я бачу. Ми вживаємо артикль the. І найвищий ступінь порівняння прикметника, коли ми кажемо, що є найбільшим, наприклад, у групі. Після найвищого ступеня порівняння ми вживаємо in плюс назви місць або слова в однині для груп людей. Наприклад, it's the noisiest city in the world. Це найшумніше місто в світі. І ми часто вживаємо артикль the плюс Прикметник в найвищому ступені порівняння із present perfect і ever. Ви пам'ятаєте, що у вас ідуть до цього курсу уроки граматичні. Відповідно, будь ласка, подивіться про present perfect, щоб у вас була схема і випадки вживання. І там про ever я теж розповідаю. На курсі вище вже, який іде за цим, я буду теж розповідати про present perfect, але уже в порівнянні з іншими часами. Я сподіваюся, що вам буде цікаво взяти чашечку, поруч зі мною сісти, я десь там поруч в телеграмі є біля вас, і будемо говорити про ці прикметники. Cold, colder, the coldest – ось як формуються односкладові прикметники, тобто вони додають в компаративі, це вищий ступінь порівняння, E R суфікс, а в суперлативі the артикль, і до основи додається суфікс E S T. До речі, коли студенти вивчають українську мову в вузах, вони теж послуговуються термінами компаратив і суперлатив. А в шкільному курсі це вищий ступінь порівняння і найвищий. Hot, hotter, the hottest ми бачимо подвоєння T перед суфіксом E R, тому що в слові hot коротка голосна О, і вона, ось ця коротка голосна О подвоює кінцеву приголосну T в даному випадку. Pretty у вас буде Y закінчення, перед Y стоїть що приголосна, я пояснювала це в попередньому курсі, так, на елементарі. І якщо у вас стоїть перед Y приголосна, то тоді ви Y забираєте і ставите на її місце I. Ось вони, бачите? Prettier. Beautiful складається з кількох складів, відповідно буде more, the most перед словом без зміни основи. Good, better, the best, bad, worse, the worst, far, further, the furthest, або far, farther, the farthest. Я буду уточнювати це на рівні вищому на наступному курсі, тому що є дві формочки в дієслова far, і, відповідно, нам необхідно буде з вами зробити табличку із неправильними прикметниками. Так? Добре, поїхали далі. Це ми з вами зробили лише суперлатив. Тепер давайте я вам поясню, знаєте, що завдання: закінчіть речення в суперлативі. Is this the biggest city in the world? Відповідно, що у нас виходить? Чи є це найбільшим містом у світі? Треба поставити речення в суперлативі. B. Напишіть речення в суперлативі ever плюс present perfect.
І я так розумію, що ми з вами ще зануримося в п'ять C. Подивіться, обведіть правильну форму how much чи how many, too, too much, я це зараз поясню. І закінчіть речення з too, too much, too many or enough. Якщо ви не пам'ятаєте цього матеріалу, послухачка п'ятдесят три вам на допомогу. Too much, too many, too, це називається quantifiers. Використовуйте too much, too many, too, щоб сказати more than is good. Тобто too much плюс незлічуваний іменник, coffee time, або після дієслова. Too many, що можна полічити, countable noun, cakes, people. І занадто too плюс прикметник. Що це значить? Do you eat enough vegetables? Чи ти їсиш? Так, це вже зовсім інше, це про enough пішло. Ну окей, enough то enough. Досить, тут у нас досить. Ми використовуємо enough перед іменником, що означає all that is necessary, все, що є необхідним. Якщо ми використовуємо enough після дієслова, то не має бути доповнення. І коли ми використовуємо enough після прикметника або прислівника, такий випадок теж може бути. I don't go to bed early enough. Бачите, enough стоїть в кінці, тому що early – це adverb, прислівник. My fridge isn't big enough. Big – це adjective, з enough вживається. Ось така ситуація. п'ять C, п'ять B, всі послухачки я вам скину, і вправки ось вам на допомогу є. Повертаємось. Добре. Pronunciation – це вимова, слово і під наголосом це все діло. Вам необхідно буде підкреслити під наголосом склад, який виділений жирним у прикметників. Заслухайте це все діло, ось два сорок чотири, а потім прослухайте, повторіть запитання, скопіюйте ритм, які слова є під наголосом. Попрацюйте з партнером, дайте відповіді. Бачите, треба дати відповіді на ці питання. Reading and speaking, звісно, читаємо статтю, відповідаємо на три питання. What are the three tests? Що це за три тести? Do you think they are good ones? Чи вони класні? Яке місто, ви гадаєте, може бути найдружнішим, найпривітнішим або найменш дружним? Читаємо текст. All capital cities are unfriendly, or are they? Звісно, вам необхідно виписати всі слова із цього тексту, які є е, незнайомими, і на сторінці сто два, сто сім і сто десять почитати, що сталося в Нью-Йорку, Парижі і Римі, тому що там теж є тексти, і їх теж треба почитати і розібрати. Добре? Послухачка два сорок п'ять. Прослухайте Тіма Мура, який спілкується про те, що сталося в Лондоні. How well does London do in each test? Як себе проявив Лондон у кожному тесті? Прослухайте знову і дайте відповіді на ось ці питання. А наступне завдання творче. Подумайте про найближче велике місто до того, де ви живете. Уявіть, що ви його тестуєте, І як ви гадаєте, які будуть відповіді? Аби подивитися і набити собі словничок Describing a town or city, ми заходимо з вами на сторіночку сто п'ятдесят шість, попередньо давши відповіді на такі простенькі питання. Коли ви поду-, повинні подумати, е, стосовно того міста, де ви живете, так? А на сто п'ятдесят шість нас чекають слова. Пішли. сто п'ятдесят шість. Чудово. Так. Ось воно, опис містечка або великого міста. Ваше завдання. Where is it? Де воно? How big is it? Наскільки воно велике? Дивимося на карту. Ось вам послухачка на допомогу. Прочитайте опис. Ось він. І опиш, і обведіть правильні слова або фрази. Це за носієм. На що це схоже? Прикметники для опису містечка або міста. Ось вони, їх кілька. Opposite до нього антоніми. Ось вони на послухачці сорок сім. Опис, бачите? І співставте ці прикметники з їх антонімами. Ось вони. Треба, бачите, exciting вже забрали, а ось ці жовтенькі треба сюди поставити. Ось вам перевірка. Кажуть, намагайтеся запам'ятати ці слова. Добре. І останнє на цій сторінці, what is there to see? Що є там, щоб побачити? Так, дослівно перекладається. Поставте слова в правильній колонці. Ось у нас слова, кожнісіньке треба перекласти, кожнісіньке треба в одну із шпальт і стовпчиків розсортувати, релігійні споруди, місця, де ви можете купити речі, історичні споруди, монументи. Послухачка вам усі відповіді є. І які із цих місць є або не є у вашому місті. Користуємося конструкцією there is, there are, there isn't, there aren't, які я вам давала на граматичних уроках. Так, це у нас сторіночка, бачите, направляють нас назад. Перед тим, як повернутися назад, я хочу вам показати, по, почита-, по почитушках немає нічого, хіба що в один е є відповідь така маленька, коротенька. Listening, ось у нас скрипт. Ви можете його зараз зафотографувати. Раз. І два. Бачите, він невеликий. Відповіді до того тесту B. І, власне, словничок. Ось послухачка сорок шість, теж можете заскрінити, але ж вона там є. Ось, я так розумію, слова до нього, що ми обвели. Ось антоніми два сорок сім, а ось два сорок вісім. Що там побачите, є чи не є? Зараз я буду вам показувати writing, те, що ми повинні з вами вміти теж робити. Це не тільки читати, перекладати, говорити, а ще й писати. Опишіть, де ви живете, і напишіть опис місця, е, за допомогою того, е, шаблону, який у вас на сторіночці сто чотирнадцять. Подивіться, у вас будуть слова, які необхідно вставити, ось вони, і, е, питання, які можна поставити стосовно вашого міста. Ось, подивіться. Ну, і якась пісня, ось слова пісні можете заскрінити, поспілкуватися. Давайте підемо на сторіночку сто чотирнадцять і подивимося, що то у вас за writing. Дивіться, який класний.
В першому прочитайте текст і закінчіть словами, я вам показувала. B. Співставте запитання з абзацами один п'ять, ось вони, теж заскрінили ми щойно. А вже всі напишіть опис місця, де ви живете, напишіть п'ять абзаців, даючи відповідь на ці питання, так? І D. Перевірте ваші відповіді на предмет помилок. Ось така ситуація у нас в п'ять B. п'ять C – це останній шматочок юніта п'ять, п'ять A ми зробили, п'ять B щойно і п'ять C. Ви можете тут поставити вже на паузу і зробити п'ять C на наступний день, наприклад, як хочете. How much is too much? Ось бачите, цей too much забагато, який ми щойно в граматиці з вами взяли. Це speaking. Якщо ви займаєтеся зі мною індивідуально, то ми будемо робити з вами ось ці штуки або в групі, так? Ми будемо давати відповіді про дієту і lifestyle, стиль життя в опитувальнику. Чи ви п'єте каву, будемо спілкуватися, скільки часу ви перебуваєте на сонечку і таке інше. Ось бачите, картинка сонечко, sunscreen, ми з вами будемо спілкуватися, які там фільтри і все, що ви хочете. Ви можете, якщо у вас курс у запису, і ви просто виконуєте step by step, крок за кроком собі щодня або як вам зручно, то тоді, будь ласка, ви можете собі писати. Хочете, можете скинути мені. Я дозволяю кидати мені і на перевірку. Почитання і аудіювання. Ну, не почитання, а читання. Почитушки. Прочитайте статтю. Окей. Does it change what you think about your answers to the questionnaire? Як ви думаєте, ви погоджуєтеся з тим, що тут написано? Це якась е, є успіх чи нісенітниця? Читаємо статтю кілька разів, виписуємо слова незнайомі, дивимося на підсвічені жовтим. І ось три слова, що це воно таке? Давайте з вами заповнимо. А ну, ось воно зараз. Я під... Ось про каву щось нам розказує. Це не воно. Це не воно, ой, бо ось воно. п'ятдесята послухачка у нас якась. Reading and listening. Тут сім слів. Ну, хай буде так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це з картинками, а ось noun, іменник, це покриває outside of the person's body, напевно, якийсь clothes, чи що, чи skin, бо його знає, треба почитати текст. Розберетесь дієслово, іменник і прикметник вам, і прикметник необхідно поставити згідно цього тексту. Текст лише на тій сторінці є. А ось послухачка вам, послухачка до цього тексту. Чи можете ви пригадати, що є хорошого стосовно кави, що вам необхідно робити, аби бути обережним з чимось? Оце зробіть по тексту. два п'ятдесят один. In what ways you think chocolate and watching T V could be good for you? Ну, це на speaking більше, але можете писати. Прослухайте радіопередачу і перевірте ваші відповіді. Дайте відповіді на чотири питання по передачі і чи ви якусь корисну інформацію для себе взяли. Що у нас є по передачі? Послухачка у нас є ось по передачі, заскріньте її.
І чотири відповіді на питання. Ось вони. Граматика, ми її щойно взяли. Вправка A. Чи можете ви пригадати, як ми використовуємо much, many тощо? Ось, бачите, вправа A. І ось нам розказують, що many ми вживаємо з множиною злічуваних іменників, much з незлічуваними іменниками, a lot of плюс злічувані, незлічувані іменники, a little – це незлічувані, a few – злічувані і a lot після дієслова е, без іменника. І ось у нас відповіді вже є, B A, щось нам розказують. Подивіться на такі самі речення із reading і listening. Співставте виділені жирним слова один, два з їх значеннями A, B. І ось вони кажуть, один буде B, два A. Треба розібрати чому. Подивіться знову на ці речення з enough, коли вони вживаються, а коли ми вживаються, ми щойно з вами розібрали в граматичному бенку. Ось граматичний бенк, заскріньте відповіді до тієї вправи, що пішла додому. Добре, ось вона. І, звісно, ставимо мову за допомогою вимови грамотних носіїв. п'ятдесят чотири, будь ласка, ось вимовляємо за е, диктором, використовуємо техніку shadowing, shadow від слова тінь, коли ви тінню повторюєте, що він сказав. Пам'ятайте, що не менше п'яти разів вам треба це прослухати. Я знаю, що це може бути стомлююче, але виснажливо, але тим не менше. І знов-таки дайте відповіді з партнером, це дуже класно, коли ми сидимо в групі, це класно говорити. Коли сидиш сам, може так, ех, паскучин, а коли є група, принаймні там, хоча б чотири людини, без врахування вчителя, то прикольно починається, а я читав таку книжку, і зазвичай отакі завдання Манюсєвичі, вони затягуються на півтори години. Ось така ситуація, це прикольна річ. Ну, можете писати, так? Practical English, the wrong shoes. Rob has a problem. Звісно, це під'їхали вже відюшечки, те, що ви так любите, подивіться, прослухайте відео, дайте відповіді на запитання. Британська, американська, англійська sneakers, trainers, яка між ними різниця, store, shop, насправді це однаковісінькі поняття, просто різні е, варіанти англійської мови. Їх є п'ять, зараз виділяють чомусь шостий, ну, хто що хоче, те робить, але зазвичай їх є п'ять, ось британський, англійський їх два, тут зазначено. п'ятдесят шостий, подивіться на бокс, ось він, Манюсєвич, і попрактикуйтеся пропонувати, а чому б тобі не? Why don't you? І таке інше. Дуже класно це буде видно на відюшечках і на послухачках. Словничок шопінг у нас, do the quiz with a partner, shopping quiz. Зробіть, будь ласка, дуже цікавий. Taking something back to a shop, коли ми щось повертаємо, вас тут навчать, і як повернути, так, щоб не кричати там психувати, на нерви брати, а просто нормально сказати: вибачте, в мене така ситуація, чи не могли б ви мені допомогти і таке інше. Ось у вас послухачка ця, треба заповнити пробіли. п'ятдесят вісім все скидаю. Ось класно, коли ми в парі сіли б один навпроти одного і спілкувалися, ви клієнт, customer, а я, наприклад, shop assistant, yes, ви купили у мене, ну не в мене в магазині, джинси вчора, yes, за великі. І я вам кажу, situation якийсь там, будемо спілкуватись, так? Ось Rob decides to do some exercise, якісь вправки. п'ятдесят дев'ятий, напевно, купує собі кросівки, бо я бачила мій улюблений New Balance, у мене всі кросівки New Balance, у моєї дитини теж. Відповідно, я його розумію. New Balance – це, це комфорт. Так, дивимося на Social English Phrases, заповнюємо пробіли, бачите, все в послухачках, в послухачках, ось і все. Я вас чекаю на рівневі, на якому рівневі? Ну, хай буде рівень. Чекаю на юнітові шість A. Are you a pessimist? Поспілкуємося. Оці курси запису, я вам хочу сказати, це прикольна річ. Коли сидиш сам. У мене такі курси з східних мов. Корейська, китайська, японська. Сидиш, і якщо не зрозумів, ти перематуєш цього не студента, а вчителя сто п'ятдесят вісім разів, намагаєшся розібратися сам. А, і, а потім йдеш в групу, наприклад, а потім йдеш на індивідуальний супровід, якщо ну, хто що хоче, те робить, кому як хочеться. Тому така ситуація. Добре, мої хороші, якщо виникають якісь питання, то, будь ласка, ставте, звісно, тому що ці курси я роблю з моїм супроводом, тому що я хочу бути поруч і дивитися, що ви з цими курсами робите, чи у вас виходить, а так от перегорнути їх, купити або десь забутися, як іноді таке буває. Ну, така собі ситуація. Добре, мої хороші, до